Коли у громадян виникають невідкладні стани, які загрожують життю та здоров'ю, вони викликають 103. Та чи завжди цей виклик обґрунтований, дізнаємося в Білгород-Дністровській станції екстреної медичної допомоги. Чотири бригади, одна з яких медицини катастроф, саме так представлена Білгород-Дністровська станція екстреної медичної допомоги. В складі бригад професійні медики, лікарі, фельдшери та медсестри і, звісно, водії, від майстерності яких залежить дотримання часових норм, говорить Михайло Мінчев.
Вся робота екстреної медичної допомоги, вона регламентується законами і різними нормативно-правовими актами. Це закон України про екстрену медичну допомогу, набрав чинності 1 січня 2013 року. Цей закон чітко регламентує своїми статтями, хто має право відправляти бригади екстреної медичної допомоги. Тобто єдина оперативна диспетчерська служба, до якої можна зателефонувати за номером 103, тільки вона має право відправляти бригаду. Тобто жодна посадова особа, яка працює в цій структурі, жодний медик, будь-яка особа, ні начальник станції, ні начальник диспетчерської служби, він не має права відправляти швидку.
Кожна швидка обладнана GPS-трекером, аби диспетчерська бачила, яка бригада ближче до місця виклику. Виклик надходить по програмі безпосередньо на планшети чергових бригад з первинними даними.
Тільки диспетчерська має цю програму, і вона передає цей виклик на такий планшет. Тут вказуються всі дані, тут вказується вся проведена допомога, цей виклик оброблюється, він закривається і відправляється на технічний відділ.
Підставою для виклику бригади екстреної медичної допомоги є невідкладні стани, які несуть пряму загрозу життю.
Диспетчер 103, якщо навіть людина не знає, що робити, там підскажуть. Це можуть бути стани як фізичні, так і психічні стани людини. Загрозу можуть нести як самій людині, так і оточуючим. Це критичні такі стани, невідкладні стани, екстрені стани, в яких диспетчер оперативно-диспетчерської служби приймає виклик і відправляє бригаду. Якщо людина непритомна, знайдена десь, да, то тут потрібно дзвонити обов'язково. Різний біль в області серця, біль, який віддає у ліву руку, біль, який віддає там в ліву щелепу, в обличчя, різні види болю, сильного болю, краще зателефонувати в 103. Непритомні стани краще зателефонувати в 103. Будь-які порушення дихання краще телефонувати в таких. Якщо у людини підвищений тиск, є люди, якщо є люди гіпотоніки, є люди гіпертоніки. Тому для кожної людини тиск, він може бути нормальний різний. Але як людина переносить цей тиск, тобто якщо цей тиск для гіпотоніка може бути 180 верхні цифри, і це може бути дійсно для неї такий поганий стан, Краще орієнтуватися по стану самої людини. Якщо людині дійсно зле, дійсно погано, краще викликати 103.
Якщо диспетчер, згідно наданої інформації, виявляє невідповідність підстав для виклику екстреної медичної допомоги, має право відмовити в прийомі виклику.
Дещо законодавство змінило, і такі випадки, ну, наприклад, де є стани там підвищеної температури, наприклад, які не несуть загрози життю, там, або якісь там підвищення тиску артеріального, які не несуть загрози життю, такі стани дійсно можуть бути відхилені.
Окрема група пацієнтів – це діти, особливо до року. І найпоширеніша причина для виклику – висока температура.
Тут треба звернути увагу, як дитина переносить цей стан. Діти, особливо до року, температура піднімається досить швидко, да, і судоми дуже небезпечні, тому діти до року краще телефонувати в 103, а взагалі сумніваєшся, телефонуєш в 103.
Окрім права на отримання екстреної медичної допомоги, у громадян є ще й зобов'язання допомогти іншому у невідкладному стані.
То і громадяни також несуть таку відповідальність не тільки за ненадання допомоги, за перешкоджання наданні такої допомоги. Також до цього пункту можна додати, що навіть перешкоджання руху карети екстреної медичної допомоги, воно також несе відповідальність. І від цих наслідків, які сталися у людини, у хворого, то ця відповідальність може бути від банальної адміністративної до кримінальної відповідальності.
Щодо рекомендацій правильності здійснення виклику екстреної медичної допомоги, то вони наступні.
Сказати адресу. Адресу, стан, тобто якщо навіть зникне зв'язок, що станеться, диспетчер вже буде мати хоча б таку інформацію щодо місця події і стану, яку бригаду відправити.
У разі виникнення одного чи ряду порушень самопочуття пацієнт може дістатися і самостійно до станції екстреної медичної допомоги, якщо його стан здоров'я цього дозволяє.
Кожна станція має у собі амбуланс, тобто якщо люди звертаються у таких невідкладних станах саме на станцію, то на станції також проводиться надання медичної допомоги. Тут і виміряють тиск, тут і якщо потрібно, і ведуть певні препарати. Якщо бригади всі на виїзді, у нас є старший фельдшер зміни, який замінює їх, який має доступ до препаратів, має доступ до апаратури і також може надати цю допомогу саме на станції медичної допомоги. На вулиці Військової Слави 6, бивший шкірно-венерологічний диспансер, тут наше базування. І якщо є такі стани, можна звертатися.
Отож громадянам слід чітко розуміти, що екстрена медична допомога надається саме при невідкладних станах, які загрожують життю та здоров'ю. Сумніваєтеся? Золоте правило зателефонувати в 103 і отримати професійну консультацію спрацює навіть на всі 103%. Ірина Воробинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.